Вітаю, друзі, на каналі Рослини для душі. Дякую, що завітали. В цьому відео покажу, що нового в мене квітує, як приживається розсада квітів, обріжу спірею гріпшейд, я потихеньку буду боротися з бур'янами і таким чином відпочиватиму. Адже найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Заморився стригти траву? Іди відпочинь, покопай, підстрижи кущики, прополи. Якось так пролітають вихідні. А який відпочинок у вас, друзі? Напишіть. Отже, почнімо. Якщо ви хочете бачити свій сад, подвір'я ошатним, то викорчовування бур'янів – необхідна робота у травневому, червневому та і в липневому саду. Можна викошувати все під нуль, а можна залишати живописні ділянки. У нас так квітує конюшина і маки з волошками. Також є ділянка зі злаками, як я кажу, це садочок для ящерок. Біля квітників я якомога частіше обрізаю траву. Часто поливаю квіти, вологи там достатньо і трава росте значно швидше, чим та, що подалі, так би мовити, на газоні. Без поливу на Полтавщині ніяк. Поливаю дерева та кущі, які зростають не перший рік, не так часто, десь раз в тиждень, але великими порціями, щоб гарно промочити якомога глибше. А от розсаду квітів або ж динь та кавунів, яку висадила у травні, мама ще поливала і посеред тижня, одного разу замало. Можна біля клумб покосити і бензокосою, та я не люблю, коли трава розлітається навкруги і вона виходить прямо на квітах. Кульбабки я сапкою сполюю для того, щоб якомога глибше видалити корінчик. Зараз закінчує цвісти конюшина, маки, волошки, тож ми їх скошуємо. Обережно обкошуємо дерева та кущі. Десь використовуємо бензокосу, а десь використовуємо ось такий помічник. З ним набагато легше та краще, і він гарно справляється з досить високою травою. Роблю охайний вигляд пристовбурного кола. Амброзія зараз лізе всюди, вологи хватає, пройшли гарні дощі.
Пам'ятаємо, що можна і потрібно обрізати квіти, які нам дарували красу у травні та червні. Це півонії, півники, перші троянди та ґрунтопокривні квіти. Ось і я обрізаю троянди, які вже відквітли. Навесні у мене не піднялася рука зрізати цей самий високий пагін. Я бачила, що він не ідеальний, та все ж залишила його. Зараз відростають молоді, тож я вирішила його прибрати. Він майже не розвивається. На зрізі я помітила, що пагін все ж таки хворий, і його потрібно зрізати і не шкодувати. Рано навесні пагін був зелений, чудовий, без пошкоджень, а далі почав псуватись. Що з ним, не знаю. Та знаю точно, що хворі пагінці не потрібно залишати. Покажу квіточки і далі продовжу обрізку. Троянда, посаджена у квітні цього року Blue for You. А біля неї гарно підростає розсада аквілегії. Також повинна бути фіолетових відтінків. В парі до шавлії карадонни і до троянди. Ось вам і віола, яка не повинна квітнути в перший рік посадки, якщо на розсаду висівалась в лютому місяці. Але зараз квітне кожен кущик. Вона гарно прийнялась, розростається. Гвоздика периста також молодчинка. Весняну квітучу спірею, форзицію, бузок, тобто всі кущі, які квітують на пагонах минулого року, обрізаємо, хто ще цього не зробив. Я поки що обрізаю вибірково тільки сухі суцвіття. Коли кущик підросте, так гратися точно не буду. В цьому році додала в клумбу дельфініум однорічний та айстру однорічну, щоб трішки додали яскравості кольорів. Адже рослинки ще молоді, не розрослись, не набрали своєї повної краси.
Переходжу на іншу сторону квітника. Я часто квітники прополюю, не даю бур'янам шансу красуватися між квітами, адже вони тільки розростаються, і те, що я підпушую землю, йде тільки на користь. Картоном я намітила те, що мені треба ще скопати. Чому не перекопую? Закінчився посадковий матеріал, тому поки що так стримую траву, щоб легше було копати навесні або восени вже. Покажу, як почувають себе квіти з цього боку квітника. Ось троянда ельф. В цьому році бронзівка їсть ну все, і троянди в тому числі. Особливо, якщо квіти духм'яні, то вона вже на них їсть і їсть. Дельфініум навіть в цьому році зацвіте. Він дуже гарно прийнявся. На жаль, не всі кущики, але більшість прийнялась. Це так званий левкой або матіола. Він дійсно ввечері пахне як матіола. Айстра, що Таня сіяла, також гарно прийнялась і зараз вся на бутонах. І ще є рослинка багаторічна гіпсофіла. Ось так виглядає це Танін шкільний проект. На природу вона висівала. І постійно милуюсь шавлею Карадонна, яка ж вона гарна та як довго цвіте. Я не помилилась, коли вибрала придбати її у саме команди Андрія Каранди. Чудовий посадковий матеріал. Родовик із цього розплідника також вже ніжно квітує. А так ніжно квітли наперстянки, не можу вам їх не показати. Це клумба з трояндами, яку я почала створювати в минулому році. Клумба вже дарує та чарує своєю красою та ароматами. Поряд зростає вербаскум та армерія, які скоро покажуть нам свої квіти.
Квітник в біло-блакитній гамі, троянда сіафом ґрунтопокривна та лаванда виступають солітерами, а їм допомагають дельфініум та флокс шилоподібний. Друзі, так виглядає молодий сад. І такі роботи я проводжу в червні та липні. У людей, які живуть у приватному будинку, мають огород та сад, роботи дуже багато. Те, що я показала, це мала її частина. Не забуваємо полив, підживлення, захист від шкідників, обрізка, боротьба з бур'янами, догляд за виноградом, збір врожаю та інше. Та хочу подякувати хлопцям та дівчатам, які захищають країну. Завдяки їм ми маємо змогу працювати та прикрашати.